Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. У розпалі помідорний сезон. І до вашої уваги новий сорт, який раніше ми не вирощували, але цього разу він нас вразив. Називається він Золотий каскад. Це високорослий помідор жовтого кольору. Відрізняється тим, що на гроні зав'язується до ста помідорчиків. Дуже важливе для нас має значення його смакові якості. Тут він нас приємно вразив, він дуже смачний. Стійкість на рівні з іншими. Врожайність просто вражаюча. Вже багато помідорів з куща, звичайно, знято. Ось такі величезні грона чудовне, чудових жовтих помідорчиків. Так, дивимося, що там всередині. Ось такий помідорчик. Дуже красивий на столі. Серед інших червоних чері. На смак просто фантастика. Рекомендую для вирощування. Називається Золотий каскад. Високорослий для теплиці, саме те, що потрібно. Вирощуйте смачні помідори, успіхів та щедрих врожаїв.